Друзі, всім привіт від українки з Албанії. Я дуже дякую вам, що ви відкрили це відео. Як і обіцяла, будуть різні формати. Ось ми вриваємося в моє албанське життя. Сьогодні субота, 20 вересня, і сьогодні я їду на захід, який влаштовує теж наша українка Аліна, з якою ви знайомі, це стиліст, і я їду до неї на майстер-клас. Точніше, їду з нею на її майстер-клас. Про все зараз буду розповідати. Але спочатку покажу свій лук. У мене там трохи хаос позаду мене, вже поспішаю. Справа в тому, що ми з Аліною їдемо однією машиною в Дуррес, тому що і майстер-клас в Дурресі буде. Тому що той, який був в Тирані, я пропустила, ну так вийшло. І зараз я вирішила підтримати Аліну, вона класна. Аліна дуже багато працює, щоб робити світ цей красивим. Я от вчуся у неї, спеціально вам показую лук, тому що Аліна, в принципі, заочно, хоч я з нею не брала прямі консультації такі, але заочно теж Аліна повпливала і на мій зовнішній вигляд. Коли в тебе такі знайомі, то хочеться якось відповідати теж, ну, нормально виглядати. Аліна мене надихнула просто задуматися над своїм зовнішнім виглядом. Тому не дивимося на фон, бо там зараз і вішаки, і все що завгодно. Я відпарювала ці брюки. Сьогодні я вдягаю льняні брюки, в'єтнамки, до золотої фурнітури отакий поясок, не темний, щоб не перерізати талію. Тут футболка з золотим класичним принтом, прикраси, біжутерія. Боже, дзеркало брудне, вибачте, <laughs> життєвий контент. І я от думаю, чи надягати зверху мою білу сорочку, тут я ще так гарно теж заправлю, беру з собою сумочку. І отака сумочка в тон, це Zara, можна зняти оцей довгий ремінець, можна його залишити. Можна носити так, можна на плечі. Думала, чи вдягати зверху мій капелюх солом'яний. Все-таки ми їдемо в Дуррес, <laughs> до моря, хочу займатися іншими справами. Але, напевно, що не буду перегружати цей образ зайвим. В мене в сумочці окуляри, якщо буде сильне яскраве сонечко, окуляри мене врятують. І отакий у мене, ну, я вважаю, old money look. <laughs> Що скажете? Отак я поспішаю на Алінин майстер-клас. У нас сьогодні в Албанії, в Тирані та в Дурресі за прогнозом плюс 32 в день. Тому отакі натуральні тканини, льон, бавовна, це робить життя справді кращим. І от в спекотних країнах я навчилася вдягатися, як би це парадоксально не звучало, от мені в закритих брюках, чи в довгих сукнях, чи навіть в сорочці зверху накинутій білій, мені справді менш спекотно, аніж якщо я от раніше там футболки, велосипедки вдягала в спеку. Я розумію, що от якось моє тіло краще реагує на спеку, коли не збирає тепло, коли одяг <laughs> переймає цю ініціативу. Але головне вибирати якісні матеріали. Ну, сьогодні от буду вчитися теж у Аліни, що вона там розкаже. Мені цікаво послухати майстер-клас щодо стилю. От ще більше вдосконалюватиму свої знання. А ви пишіть, чи ви помітили зміну стилю у мене. В принципі, у мене дуже часто голова в кадрі і <laughs> мало що можна, напевно, зрозуміти, було з попередніх відео. Але я обіцяла частіше показувати луки, ну, бо маю привід, <laughs> маю нові знання і маю новий оновлений гардероб. Дуже багато нового я підкупила. Красунечка, ти красива і без одягу, але ти залишаєшся зараз на хазяйстві. Залишаю цибульку вдома. Вона мене буде чекати. І завжди проводжаю отак.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Привіт! Ми з Аліною вже в Дурресі.
Всім привіт!
Ми приїхали на таксі в Дуррес за 20 євро. 2000 лір коштує таксі. Ну, це я так, щоб цей влог був не тільки для мене цікавим, а й вам трошки корисним. Ось, і отак можна з Тирани. Скільки ми їхали по часу? Десь хвилин 40, менше. Але летів так водій, капець. І ми оце доїхали в Дуррес. Є ще час до майстер-класу. Аліна потім розкаже про свій захід. Обов'язково дочекайтеся, а ми поки шукаємо затишне місце, щоб присісти, випити кави. Так, ми приїхали вже на місце. Буде сьогоднішній захід проходити в кафе Mulliri. Аліна готується до практикуму. Я тут теж завчасно компанію роблю. Ми тут весело щебечемо. І кажу, Аліна, поки не прийшли.
Знали б ви про що?
<laughs> Про особисте. Кажу, розкажи про практикум, поки не прийшли гості твої. Моїм глядачам буде цікаво почути, про що твій захід.
У нас сьогодні буде практикум про капсульний базовий гардероб, як його складати, про те, для чого на 3 сезони робити якби заранше шопінг-ліст. Ось, і чому осінній гардероб – це гардероб на 3 сезони. Ось така в нас тема сьогодні. Про неї, в принципі, і будемо спілкуватися.
Як часто в тебе такі заходи от, В Тирані, в Дурресі?
Минулого разу я в червні проводила, тобто раз десь в сезон я так його проводжу.
Угу.
Насправді тут дуже довго робити, звичайно, що матеріали, підбирати слайди, робити презентації. Ось я такі ще роздаткові матеріали роблю різні для дівчат. Ну, достатньо, звичайно, що частина роботи, але мені це подобається. Я в минулому бізнес-тренер. Це моя якби основна була задача на роботі – навчати людей, щось. Моя місія взагалі людей робити кращими, може гарнішими також, можна сказати. Тому мені це подобається.
Я рада бути сьогоднішнім гостем.
Я теж.
Щиро. Дякую за запрошення.
Дякую тобі. Дякую, що приїхала. Ось навіть з Тирани зі мною сюди підтримати мене.
Ну, я пропустила тиранський захід, тому
Дуже-дуже приємно. Мені дуже приємно, правда.
чекаємо. Дівчат сьогодні будуть лише дівчата.
Так.
Затишно, отак будемо тут всі розміщуватися.
Колись треба зробити для хлопців захід. Ось ти мене вдохновила на такі думки.
Ну, подумай. І поки ми чекаємо відвідувачів, гостей Аліниного практикуму, я трошки поділюся враженнями, бо ми вже в особистій бесіді визначали мій типаж зовнішності. Раніше ми з Аліною зустрічалися в контексті дружніх відносин, а тут я маю змогу як професіонала розпитати про свої стилістичні якісь особливості. І ось цікаво, що Аліна так сходу визначила за рисами мого обличчя, типу фігури, мій типаж. І в мене типаж романтик, натурал з акцентом на романтика. Ось. І це цікаво, тому що я раніше якось я чула про це, знаєте, десь краєм вуха, краєм ока бачила, краєм вуха чула і ніколи до себе не інтерпретувала. Типу, ну хтось там романтик, хтось там оце гамін, а хто я? Ну, я Яніна просто Сергіївна. А зараз я дізналася про себе більше і зможу добирати речі якісніше. Бо от робота стиліста, як я зрозуміла, от спілкуючись з Аліною, це не про накопичення речей в гардеробі, це не означає, що кожний сезон купуємо, купуємо, купуємо нове. А ми розбираємо наявні речі, визначаємо взагалі, які нам пасують, які не пасують, підкупаємо те, що вже пасуватиме до наявного гардеробу. Тобто це велика робота, десь навіть, може, і кропітлива, десь, може, і нудна, <laughs> ну, в процесі, але дуже цікава на перспективу, бо зовнішній вигляд – це не лише там, як я селфі зроблю, яке в інстаграмі буду виглядати, а це презентація, в принципі, людини в житті. Тому мені справді цікаво. Тепер буду орієнтуватися на мій визначений типаж.
От кажу, наскільки важливо, які аксесуари у людини. Роблю Аліні комплімент, як гарно все дібрано. Розкажи, будь ласка, про свої аксесуари сьогодні.
Дякую. По-перше, давайте забудемо про це правило, про те, що не можна комбінувати срібло з золотом. Це вже дуже устарівша тема, якби біколори завжди в моді. По-друге, аксесуари потрібно, аксесуарну групу обирати до свого типу шкіри. Якщо у вас більш теплий відтінок шкіри, ви обираєте більш темні, скажімо так, аксесуари, тобто золото, біле золото, жовте золото, вибачаюсь, рожевий відтінок золота і так далі. Якщо у вас, наприклад, більш холодна шкіра, тобто такий типаж шведської холодної королеви, то вам підійде тільки срібло. А якщо у вас, наприклад, нейтральний тип шкіри, як у нас, або ж змінився із обставинами, наприклад, в Албанії трішки тепліше клімат, тому у всіх шкіра стала більш теплого відтінку, то ви можете змішувати або ж можете носити і те, і інше. Але краще, звичайно, підбирати комплектами. Я б рекомендувала купувати всю аксесуарну групу на один образ одночасно, щоб ви могли підібрати відтінки. Тому що людині непідготовленій дуже важко згадати, який відтінок сірого металу ви купили в минулий раз. Тому краще весь комплект купувати одночасно.
Ну, я ношу і по настрою і золоті прикраси. От зараз тут у мене переважав золотий малюнок, і я вдягнула золоті біжутерні такі прикраси, і золотий у мене ремінець.
Угу.
І я завжди ще звертаю увагу, якого кольору фурнітура в мене на сумці і на взутті. От у мене в'єтнамки теж з золотою фурнітурою, якраз воно так, і кільце теж з золотим обрамленням.
Угу. Все гармоніює.
А так я люблю і срібло, і біле золото, і дуже часто використовую, дивлячись, от під різні образи різне, але орієнтуюся на зазначені речі.
Угу. Угу.
Сумочка, взуття, пояс. Ну от мені спокійніше і комфортніше, коли, от, наприклад, якщо вже золота фурнітура, то вона повністю от золота. Якщо от золоті сережки, то от тут золоте, тут золоте. Але я знаю, що носять змішане, ну якось ще не навчилася так змішувати гармонійно.
Угу.
Буду вчитися. Практикум тривав більше 2 годин, і за цей час ми визначили і свої типи фігури, і яка в нас контрастність зовнішності, які кольори нам більше пасуватимуть. Визначили, який саме одяг нам потрібен на осінньо-зимовий період, отримали списки, такий шопінг-лист, який можна заповнити, буде зручно робити закупівлі.
Речей и потрясающий дизайнер Донна Каран сделала уникальну колекцію, яка сказала, що має бути в гардеробі жінки, Сім базових простих вещей, які кожен рік ти будеш у мене ж купувати і додавати. Да. Я, до речі, теж люблю дуже Донна Каран.
Ну і взагалі нам, жінкам, дуже важливо проводити час в компанії інших жінок. І тут я мала змогу познайомитися з дівчатами, з тими, що, зокрема, живуть в Дурресі. І була рада цьому знайомству. Ми ось отримали вказівки про кольори, які нам підходять. Я, до речі, жовтого, ось ви бачили, накупила вже. Тепер хочу щось коричневе докупити. І ось нам Аліна запропонувала відтінки Pantone, які будуть модними в наступних сезонах. Дуже корисно все. Я хочу нові речі вже. Майстер-клас закінчився. Аліна молодець, все нам розказала, хто який, хто трикутник, хто овальчик. Ну і які кольори нам гарно всім підходять. І ще багато, дуже багато цікавої інформації. Так, хочу показати вам красу. Ми тут кіпішу навели, господи. <laughs> Всі дивляться на наше жіноче українське ком'юніті. А я дивлюся на чудовий бульвар Епідам, на готелі Epidamn Garden. Боже, це от моє найулюбленіше місце взагалі в Дурресі. Оцей вид з Mulliri відкривається дуже гарно. Візьміть на замітку, які тут фотки можуть вийти красиві. Ось. Рада, що поїхала. Я якось не збиралася. В останній момент вчора ми з Аліною зустрілися. Аліна каже, поїхали, і я поїхала. І зовсім не жалкую, тому що взяла до уваги моменти, що мені можна покращити в моєму зовнішньому вигляді, і буду знати, і вам демонструвати. Продовжуємо свою культурну програму. Аліна пішла далі на зустрічі, а ми з дівчатами пішли їсти. Звісно, що їсти. Я показувала вам Епідам тільки що з балкончика Mulliri. І що ви думаєте? І ми вже тут. Я не була тут 2 роки, але я впевнена, що суші тут так само будуть смачні. Ну, подивимося, ми хочемо замовити саме суші і дивуємося цінам, що тут не так дорого, як, наприклад, в тій же Тирані. В Тирані рол десь 12, 13, 15 євро. Тут роли, дивіться, по 10 євро. Ось 1000 лек – це 10 євро. Коктейльна карта. Я вибрала безалкогольний коктейль, вина. Місце справді гарне. Я рада, що маю змогу сьогодні знов сюди завітати через 2 роки. От дівчата живуть в Дурресі, але тут не були. Мені так цікаво, що я запропонувала завітати і от познайомлю містянок з місцем в їхньому місті. О. Але сервіс по-албанськи. Довго несли меню. Зараз от чекаємо вже довго, поки замовлення у нас візьмуть. Ну, то таке, нічого. Головне, щоб суші були смачними.
Картини. Можна розглядати інтер'єр. Дуже рекомендую всім, хто от в Дурресі, заходьте в Епідам, хоча б на каву, не знаю, бо тут справді гарно і зовсім інша не албанська атмосфера. Мій безалкогольний коктейль. Хороший тут вибір. І алкогольних напоїв, і безалкогольних. Дівчата захотіли просеко. Просеко в меню не було, але якщо <laughs> поговорити з офіціантом, то можна і отримати бажане. Тому дівчата з просеко. Нарешті наші роли. Ми замовили і роли, а це що? Це тортілья.
Тортилья, що-то там.
Тортілья з моцарелою, я чула. Гоком.
Мортаделла.
А, мортадела, вибачте. <laughs> Це різне, так. І в мене такий рольчик. Має бути з креветкою. Зараз буду куштувати.
Угу, гуакамоле.
Кудлатий такий. А рол був дуже смачним. Рекомендую вам Epidamn Garden на бульварі Епідам. Дуже відомий і центровий заклад взагалі у всьому Дурресі. Буду його, значить, рекомендувати тепер знов всім. Як 2 роки тому, до речі. Поки я обідала з дівчатами з майстер-класу, Аліна там десь проводила ділові зустрічі. Зараз ми вже поїли. Вона ще проводить ділову зустріч. Я йду за Аліною, прогуляюся Волгою, набережною і поїдемо вже разом з Аліною в Тірану додому. Є можливість побачити море. Це не буває чимось неприємним. Чому б не подивитися, не прогулятися. І Дуррес я по-своєму люблю такою строгою любов'ю. Я дуже часто його критикую, ви знаєте. Але приїхати сюди як гостя мене надихає. Дуррес змінюється, я бачу, розбудовується. Це щось нове таке добудували. Дуррес розбудовується і все на краще. Вітер, тому мікрофон якраз в тему. Прогуляюся набережною. Поїдемо з Аліною. Вона хотіла на автобусі, не знаю. Я на автобусі не хочу, хочу на таксі. Ось. Буду вмовляти її на таксі, розділимо таксі, приїду в Тірану. А поки он, дивлюся, люди ще купаються. Зараз 20 вересня, субота. Дуррес. В Дурресі ще плавають.
Пахне морем. Гарно. Що-що, а вітамін Д в Албанії можна збирати і восени, і навіть взимку. І цим вона прекрасна. Ми якраз сьогодні розбирали на цьому практикумі таку тезу, ну як розбирали, це звучало як факт, що от ми всі живемо в Албанії тут з дівчатами певний час, і наша шкіра, навіть якщо ми не загоряємо, наша шкіра все одно набуває більш такого темнішого відтінку. От я, наприклад, та людина, ви знаєте, постійно SPF, постійно з захистом, сонцезахистом, але навіть за таких умов все одно ми стаємо темніші, тепліші і отримуємо вітамін Д активно. Ні, отак приїхати на вихідний, наприклад, з Тірани в Дуррес мені подобається. Особливо ось привид у мене був. Я не часто їжджу в Дуррес, але отак то дуже приємно. Тут морське сонечко інакше відчувається, аніж тіранське таке вересневе, пекуче сонечко. У нас там дуже в Тірані жарко, душно біля моря, от на набережній зараз безпосередньо. Набагато легше це переживається, я вже відчуваю. Але Тірана мені цікава іншим. І я люблю Тірану вже по-своєму. Тірана – моє місто. Ось. Ну, загалом Албанію люблю. Вдячна Албанії за багато, за багато факторів.
А забігаючи наперед, скажу, що їхали ми з Аліною таки автобусом додому в Тірану. Автобус коштує 200 лек, тобто 2 євро. Таксі, як ви чули, коштує 2000 лек. Тому економія вийшла отака. А від автовокзалу я вже автобусом добиралася до свого житла, до Цибульки. Таким вийшло це відео. Зустрінемося з вами у нових моїх відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. Слава Україні!